Курс чудес. Урок сто сорок два. Мій розум містить лише те, що я думаю з Богом. Продовжуємо повторення. Пройдемо повторення двох уроків, у які нам необхідно повернутися. Урок сто двадцять третій. Я дякую Отцеві за дари, які Він дав мені. Та урок сто двадцять четвертий. Дозволь мені пам'ятати, що я єдиний з Богом. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.